Тепло не для всіх і антиекономія. На засіданні комісії Луцької міської ради директор державного комунального підприємства «Луцьктепло» Іван Скорупський прозвітував про підсумки опалювального сезону. Він окреслив основні положення, серед них як використали багатомільйонні інвестиції, чому зросло споживання газу і чому не всі будинки отримали тепло в період похолодання. Зокрема, питання, як вплинули багатомільйонні вкладення в Луцьктепло, порушила депутатка Луцької міської ради Валентина Малютіна.
Обсяг відпущеної теплової енергії зріс на один і один відсоток, причому споживання природного газу для виробництва на один і один відсоток збільшення потягнуло два відсотки росту споживання природного газу. Це виходить, що ми не економимо, рухаємося в іншому напрямку.
Натомість, замість прямої відповіді керівник «Луцьктепла» звернув увагу на інші показники та пообіцяв оприлюднити розширені дані.
Хочу сказати, що у нас звіт за сезон, якщо буде формулювання звіт за е, споживання енергоресурсів в двадцять п'ятому році в порівнянні з сімнадцятим роком, чи з чотирнадцятим роком, чи з дев'ятнадцятим, то е, зовсім будуть інші цифри. Враховуючи ті тенденції, що є, я попередньо озвучив, зараз ми готуємо інформацію більш ширшу, яка буде доступна на нашому сайті. Ми завершили буквально сьогодні, підписані були останні акти по фазі номер один Євробанку. Ми підготували інформацію, погодимо її з Євробанком, як ми це традиційно робимо, і дамо на сайті.
Ще одне болюче питання для лучан – передчасне вимкнення опалення. Представник громадянського руху «Свідомі» Михайло Наход поцікавився у керівника «Луцьктепла», чому вимкнули опалення та не відновили з настанням похолодання та морозів.
Було відключено подачу тепла для багатоквартирних будинків. Передчасно, ну, на мою точку зору і на точку зору багатьох мешканців, чому не звернули увагу на погоду, ну, чому взагалі так рано завершили сезон, і чому настільки була складна процедура для підключення будинків, тому що там провести збори О С Б Б – це є своя процедура, чотирнадцять днів і так далі. А для тих будинків, які перебувають в управлінні
Комунальних чи
ну, так званих ЖЕКів, це взагалі було нереально, ну, або дуже проблематично.
Натомість у інших містах, зокрема й в обласних центрах, опалення на період похолодання все-таки відновлювали. Тож на запитання, чому в Луцьку ситуація відрізняється, Михайло Наход почув таке.
Зазвичай опалювальний сезон завершується, як говорять правила, коли впродовж трьох діб є температура вісім і вище градусів, приймається рішення про завершення сезону. У березні місяці було до цього прийняття рішення було чотири дні, де температура була вище десяти градусів. Ось, але ми на той час зважили на прогноз погоди, який в подальшому, і не вимикали посеред початку березня, чи там це була перша декада березня. Ось, рішення про припинення опалювального сезону приймалося двадцять сьомого, дивіться, двадцять сьомого, так, я дам відповідь на це питання. двадцять сьомого березня, де в мене є скрін з різних сайтів, я зараз взяв Метеопрок, Метеофор, ось, де стійко з двадцять сьомого і далі температура прогнозувалася ось така.
Опісля цього Іван Скорупський додав, що одразу ж із настанням негоди опалення було відновлено, але лише на садочки, школи, лікувальні заклади. Ну а на житлові будинки це, виходить, було зроблено вибірково. Нагадаємо, тоді ж люди, серед яких малі діти, мерзли понад тиждень. Лучани скаржилися на грибок у квартирах, але ніхто за це відповідальності не поніс. Більше того, як раніше повідомляв представник громадянського руху «Свідомі» Андрій Лучик, директору комунального підприємства «Луцьктепло» Івану Скорупському мають намір виплатити премію за квітень. До того ж, таку високу, як і в минулі місяці. Та питання щодо якості послуг «Луцьктепла» досі залишаються відкритими. Чи зміниться ситуація на краще у наступному опалювальному сезоні, покаже час.